Всім привіт, доброго раночку. Друзі, у нас ранок починається з цього лінивого хлопчика. Ось цього, ось цього, да. Не треба підлизуватися, не треба. З яким я вже десь, я не знаю, з півгодини точно не можу дойти додому. Хоча зазвичай, якщо йти без нього, це займає хвилин п'ятнадцять. Да. Мікі, я заводила тебе для того, щоб ще більше, ще активніше проводити свої ранки. Ну, в принципі, активність якась є. Якщо несеш гірку п'ять кілограм, то, в принципі, також непогано. Ми з Мікушею бажаємо вам гарного, сонячного і позитивного дня. Когось робочого, когось виходного, то вже таке. Отаке. Добрий ранок. Да, я кормила тебе і... О, ні, ну тебе не помню. Тебе да. Добрий ранок всім. Доброго раночку. Да, ну все, більше нема. Більше нема. Все. Поснідали, тепер можна спати. О, ще. Скільки вас тут? Проведеш мене, да? Ну, пошли, проведеш.